Владико, який вихід для цих священнослужителів з УПЦ МП?
Єдиний вихід на сьогоднішній день – це заставити священноначалля піти, розпочати переговорний процес із керівництвом Православної церкви України. І я думаю, що це має відбутися за посередництва і президента, який я вже бачу, що йому церковне питання не байдуже, і він про це чітко сказав, що на підставі тих свідчень, які СБУ надало, РНБО приймає рішення, він вводить його в дію. От, тобто є чітке розуміння того, що потрібно в Україні позбавитися того тягаря і тої пуповини, яка пов'язує з країною-агресором. А церква, як ми бачили неодноразово, власне кажучи, місце Кирилу на одній лаві в Гаазі разом із Путіним, оскільки благословляти прямим текстом вбивць іти вбивати, як вони нас називали, братів свого часу, ні, вибачте, далеко вже не брати і, мабуть, ніколи ними не були, тому що навіть як би там не було. Да, дійсно, владика Онуфрій в перший же день війни правильно сформулював це Каїнів гріх по відношенню до України зі сторони Росії. Тут треба віддати йому належне, але окрім цього, ми не чули більше ніякого засудження, ні засудження патріарха Кирила, його позиції, вбивчої позиції, терористичної позиції, ні позиції прямого звернення. Були звернення, ми засуджуємо, ми не згодні.
Угу. Владика Онуфрій має донести до спільноти церковної чітку позицію, так? Чітку позицію і становище церкви.
Так, звісно, чітку позицію він повинен сказати, ми не є московським патріархатом, ми є Українська православна церква. Треба сказати, насправді, якщо Москва сприймає це як свої території, що хоч якісь заперечення прозвучали хіба від того, що були анексовані території Республіки Автономної Крим, єпархії, котрі знаходяться на цій території, окупованій тимчасово? Ні.
Не було.
Владика митрополит Лазар до сьогоднішнього дня являється постійним членом Синоду Української православної церкви. Ніяких засуджень, ніяких не зміщень на цих кафедрах у зв'язку з колабораційною діяльністю в Криму не прозвучало. Так само говоримо про Херсон і Луганщину. Та ж історія. Ми можемо бачити тільки санкції, які накладає РНБО, а церковних санкцій у зв'язку з такою діяльністю ми не спостерігаємо. Тобто церква не відповідає адекватно на ті події, які відбуваються, хоча канонічне право чітко описує, що зрада карається канонічним правом по відношенню до священників.
Угу.
А тут зрада на лице, чи тут зрада не є зрада.
Так.
От тут вже треба зрозуміти самого митрополита Онуфрія і керівництво цієї структури.